Постараюсь вкласти поему в 3 хвилини. Ішов на роботу, як завжди я вранці, і рево холодне хлюпало в банці. Душу ще гріла банка пивка, аж раптом вилазить з кущів ТЦК. Чи то він ховався, чи то він там срав, та хутко за руку мене він впіймав, закинув в машину без права дзвінка і з мордою довольною повіз в ТЦК. А там всі болячки і навіть грижа для всіх лікарів взагалі не межа. Хромий ти, кривий чи відпала рука, абсолютно придатний, вердикт ВЛК. І закрутилось. Житомир, броня, далі ще гірші якісь їбеня, нема магазинів і пошти нема, довкола лиш ліс і кучки гімна. Мене заїбало все швидко й одразу, на всю цю машину затаїв я образу, і ось через ліс, з язиком на плече, не забувши грижу, біжу в СЗЧ. Попутка, маршрутка і трошки ногами, і ось Кривий Ріг, і я вже у мами. І почалось алкоголь і куми, завчені фрази про жахи війни. Випадково з кумами зустріли братка, який забирав мене, блядь, в ТЦК. Полетіло братку із різних сторін, жир заважав йому встати з колін. І з часом умовний пройшов карантин, сам став виходить я в магазин, заходжу до пива і маю тут стрес. Доброго вечора, ми з ВПС. І знову гімно, війна і броня. Навіщо здалась мені вся ця хуйня? А ТЦКшникам все, сука, мало. Ловіть їх, братки, і бийте їбало.